Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Нещодавно відкрила для себе поняття як заварний бісквіт. От, наприклад, американський бисквіт на гарячому молоці можна вважати заварним. Такий бісквіт завжди виходить вдало. Він завжди високий, виходить з рівною поверхнею та не опадає після випікання. А ще дійшла до висновку, що таким заварним методом можна готувати не тільки ванільний бісквіт, а й шоколадний, фісташковий, кокосовий. І сьогодні ми з вами приготуємо кокосовий заварний бісквіт. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це настояти кокосову стружку у молоці. Для цього в ковшик з товстим дном відважуємо кокосову стружку. Кокосову стружку заливаємо молоком та сюди ж додаємо екстракт ванілі. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь і підігріваємо наше молоко зі стружкою. Стружка майже відразу дуже набрякає і здається, що молока вже зовсім не стало. Але не хвилюйтесь, все так і має бути. Залишаємо нашу набрякшу кокосову стружку в спокої на півгодини, щоб молоко по максимуму вібрало всі аромати та олії кокосу. Що нам ще потрібно зробити напередодні десь за годину до приготування? Це дістати яйця з холодильника, щоб вони нагрілись до кімнатної температури. Тільки в цьому випадку цукор в яйця гарно розчиняється під час збивання, і яйця з цукром перетворюються в пишну піну, що є дуже важливим моментом під час приготування тіста для бісквіту. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати сухі інгредієнти. Для початку просіюємо борошно. Та до борошна додаємо розпушувач. Я його теж просію, бо від зберігання розпушувач збивається у грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Ну а тепер, коли кокосова стружка та молоко трішки настоялись, відкидаємо цю всю масу на сито і вичавлюємо молоко з кокосової стружки. Неймовірно круто пахне. На жаль, все молоко з кокосової стружки неможливо вичавити, тому відважуємо, скільки його в нас вийшло, та додаємо молока, скільки не вистачає по нормі. До молока в ковшик додаємо вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Ставимо ковшик на маленький вогонь і підігріваємо наше кокосове молоко з маслом. Нам потрібно його закип'ятити. Тим часом переходимо до яєць. Вбиваю чотири яйця кімнатної температури в діжу міксера. Я використовую яйця категорії ес нуль. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор.
Вінчик від мого міксера не дістає до дна діжі, тому під діжу підкладаю металічну кришечку. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління десять хвилин. В цей момент я зазвичай вмикаю духовку розігріватися на сто шістдесят п'ять градусів, а поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Ось подивіться, як мої яйця з цукром гарно збились. Це щось неймовірне. Цівочка від міксера довго не розходиться. Ну а тепер я міняю насадку вінчик на насадку лопатка та до збитої маси додаю третю частину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на мінімальну швидкість. Перемішую зовсім трішки та майже відразу вливаю в діжу третю частину нагрітого молока. Трішки перемішала, зупиняю міксер і додаю в діжу другу третину сухих інгредієнтів. Ще допомагаю міксеру лопаткою. Піднімаю тісто з дна діжі і знову вмикаю свого помічника на мінімум. Знову трішки перемішую та майже відразу, не вимикаючи міксер, вливаю в тісто нагріте молоко з маслом. Повторюємо наші дії ще раз. І вуаля, наше тісто готове. Головне дуже довго не перемішувати, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць. Краще трішки ще домішаю вручну лопаткою. Тісто ніби живе, воно ніби дихає, гарно так піднімається та опускається, коли перемішую його. Ліниво стікає з лопатки. Випікати я буду бісквіт у кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону якого я обгорнула фольгою. Форму поставила на дечку та переношу тісто для бісквіту у підготовлену форму. Для того, аби бісквіт ще більше виріс, я зазвичай обгортаю форму з тістом мокрим рушничком. Рушничок потрібно намочити у гарячій воді. І ставлю випікатися бісквіт у заздалегідь розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Перших двадцять хвилин під час випікання духовку відчиняти не можна. Час випікання у моїй духовці п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. На готовність перевіряємо шпажкою, вона має бути суха після виймання. Я відразу перевертаю кільце з бісквітом вверх дном на решітку. Знімаю фольгу та залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження. Після цього обережно тоненьким ножем вирізаю бісквіт з кільця. Бісквіт в мене повністю охолов, тому вирізається він в мене з легкістю, без ніяких проблем. Це щось неймовірне. Подивіться, який він вийшов високий. Коли беру його в руки, то він теж ніби дихає, такий повітряний. Після цього я бісквіт обгорнула харчовою плівкою та поклала в холодильник на цілу ніч.
для того, щоб бісквіт стабілізувався і його було легше розрізати на коржі. В цей день я ще пекла такий самий заварний бісквіт, тільки на три яйця і без кокосової стружки. Це американський бісквіт на гарячому молоці. Як я вже сказала, ці заварні бісквіти виходять дуже високі. На чотири яйця наш кокосовий бісквіт в мене вийшов висотою десять сантиметрів, а американський бісквіт на три яйця вийшов висотою сім сантиметрів. Насправді, цей кокосовий бісквіт, що ми сьогодні з вами готуємо, теж може готуватись як звичайний американський бісквіт на гарячому молоці, не використовуючи кокосової стружки. Просто нагріваємо вказану кількість у рецепті молока та вершкового масла, не настоїмо його у стружці. Різниця між цими двома бісквітами лише полягає у різній кількості інгредієнтів. В одному інгредієнти на три яйця, а в іншому на чотири. Відповідно, той бісквіт, що на три яйця, можна розрізати на три коржа, а той, що на чотири, можна розрізати на чотири коржа. Якщо у вас в начинку для торта йде три бісквітних коржа, випікайте бісквіт на три яйця. А якщо в начинці має бути чотири бісквітних коржа, випікайте бісквіт на чотири яйця. У мене є начинки і з трьома коржами, і з чотирма бісквітними коржами, тому дуже зраділа, коли знайшла цей рецепт на чотири яйця. Тепер не потрібно випікати два бісквіта на три яйця, якщо потрібно чотири бісквітних коржа. З шести коржів два я зазвичай заморожувала або самі з'їдали до чаю. Виходить набагато економніше. Розрізаю бісквіт з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласту товщиною два сантиметри. Спираючись ножем на шматочок пінопласту, надрізаю бісквіт спочатку по колу. Далі в надріз по колу заправляю нитку і тягну на себе, схрестивши кінці нитки між собою. І ось такий рівненький розріз виходить. Таким чином розрізаю бісквіт на чотири рівненьких коржа. Мені навіть вдалося зрізати шапочку у бісквіта. Бісквіт виходить пишний, дуже ароматний та в міру вологий. Через те, що він такий високий, з ним можна зробити цікаву та смачну начинку для торта. До речі, в мене є ідея зробити з цим кокосовим бісквітом таке цікаве поєднання, як кокос-полуниця. Та серед прошарків, думаю, зробити полуничний чизкейк. Напишіть в коментарях, як вам така ідея. З задоволенням для вас поекспериментую. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!